Господу, дорога церква. Знаєте, я так роздумав, що люди на протязі свого життя, вони задають питання. І задають питання такі, що в чому взагалі сутність, сенс мого життя? Що буде зі мною далі, от коли людина лежить на лікарняному ліжку, не знає, який діагноз буде винесений лікарями. Що буде зі мною? І особливо в такі моменти актуальність питання, а взагалі чому я живу, як потрібно жити, вона є великою. І одні люди, вони отримують відповіді на питання це, коли шукають правду. Ну от людина дивиться, а скільки неправди, стільки зла, стільки беззаконня в світі цьому є, що а де ж правда? Чому так стається? Чому стільки от такого зла? Чому воно розповсюдилось? Інші люди, просто втомившись уже від того, що в своєму житті стільки тяжкості є, стільки хотілося б краще, людина вже не може нести те ярмо, той тягар, який є в неї. Вона говорить: Боже, за, за, що, за що це мені? Чому це так мені от в моєму житті є? І вона такі питання задає, питає в Бога, чому так сталося? Але не дивиться на своє життя назад. Що вона робила все своє життя до цього часу, коли вона почала давати, задавати такі питання? Як правило, люди, вони думають про себе, що от вони живуть своїм життям, от воно більш-менш може бути добрим чи поганим, різне є. Але, як правило, люди, вони звикають міряти інших людей по собі. Тобто така думка, що я є хороша людина, все нормально, нормальна людина, і це є стандарт, і тепер я дивлюся на життя інших людей, і якщо людина живе трішки гірше, ніж я, ну вона така не хороша людина, погана людина. Але якщо людина подібна до мене, то вона хороша. І при цьому людина не дивиться на, стар... на стандарти Божі. В тому проблема, що починають люди міряти інших своїми мірками, а не дивляться на того, хто є творець Всесвіту, котрий законодавець, котрий дає еталон, слово своє, котрий створив Всесвіт, створив небо, землю, море, все, що в них, і визначив закони, визначив правила, визначив все те, що є поняття добро і поняття є зло, світло, темрява, життя, смерть. І не дивляться на це, на жаль. І потім питають, а за що це мені?
І Бог, Він є істинний, праведний, Він є суддя праведний. І знаєте, коли, коли людина починає щось жати в своєму житті, то це в більшій мірі наслідок її вчинків, які вона вчинила раніше. Тобто вона щось робила до цього за рік, за п'ять, за десять. І ось прийшов час, коли те насіння недобре. Можна сіяти гарне насіння, можна сіяти добрі сімена, і буде гарний плід, але можна також сіяти і недобре, і людина починає жати те, що колись посіяла. А потім питає, за що це мені? Та колись подивись назад, ти зробила щось нехороше, ти зробила неправду, зробила зло. І ось актуальність цього питання, а що буде зі мною? Ось давайте так от, ну, собі уявимо, я не буду згущувати такі фарби, але уявимо, якщо б сказали сьогодні ось, чекає тебе перехід у вічність, де ти будеш? От твоє життя станом на сьогодні, підвести риску, де ти будеш сьогодні? Щиро дай відповідь на це питання. В якому ти стані сьогодні ти наслідуєш життя вічне чи наслідуєш інше місто? Місто страждань, місто плача, скрежету зубів. І знаєте, таке питання, воно якби дає тверезість в підході до наших дій. Тобто, якщо я щиро подивлюся своє серце, своє життя, я дам відповідь все ж таки, як я жив, що я говорив, куди дивився, як я з людьми себе вів і що я наслідую. І ви знаєте, Біблія спонукає нас до того, щоб ми дивилися і досліджували наше серце, дивилися і досліджували наші шляхи, якими ми ходимо. Тому що часом навіть люди, які ходять до церкви, читають Біблію, вони можуть звикати до того, що було таке звикання в ізраїльського народу. Вони говорили і казали, що тут храм Господній, храм Господній, храм Господній. Але Господь звертався до них і казав, що ви не надійтеся на ці оманливі слова. Не надійтеся. Тобто для Господа важливо, так, глибина серця, мотив людини, яка приходить до церкви, яка називається християнином, віруючою людиною, з яким мотивом вона приходить в храм Божий, з яким мотивом вона робить ті чи інші справи. Тобто, що побуджує мене, що мною водить. Краще, коли нами водить Дух Господній. Найкраще. Коли Господь управляє моїм життям. Може бути інша ситуація, коли своїм життям просто я управляю по своїм власним бажанням. А ще є гірший момент, коли ворог душ людських починає управляти життям людини. І це небезпечним є.
Я зачитаю два місця Писання, і ми дещо порозсуджуємо над ними. Перше – це книга Еклесіаста, сьомий розділ, двадцятий вірш. «Нет человека праведного на земле, который делал бы добро и не грешил бы». І ще одне місце Писання – це Римлянам, післання до Римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш. «Ибо возмездие за грех – смерть, а дар Божий – жизнь вечная во Христе Иисусе Господе нашем». І ось, ну, фактично, в цих двох місцях сутність життя людини. Є життя, є смерть. Є послух Богу, є непослух Богу. Непослух Богу називається гріх. Послух Богу називається так виконання волі Божої. І далі вже по цим критеріям, по цим категоріям можна поміряти життя кожної людини. Чи вона є праведною людиною, і чи вона є грішною людиною. Але ви знаєте, коли людина приходить до церкви, коли людина приймає Ісуса Христа як свого Спасителя, в якому є життя вічне, що було зачитано в місці Писання, людина, вона починає змінюватися. Вона не просто так от раз і змінилася, і все, в неї життя абсолютно кардинально помінялося, характер помінявся, змінився. Вона тільки починає ще змінюватися. Так, багато чого відпадає, але ще багато є моментів, дуже багато є моментів, які треба ще поправляти, змінювати. Змінюючись в образ Ісуса Христа, дивлячись на Нього, читаючи Слово Боже, про яке вже сьогодні говорилося, що коли я люблю Боже Слово, я його читаю. І більше того, я його виконую. Я його практикую в своєму житті. І є такі моменти, що людина бореться ще, віруюча людина, спасенна людина, але там чи інше, в тому чи іншому місці є питання, які мене вони турбують. І десь би я хотів би промовчати і не сказати слово, таке поспішне, можливо, колке, а ще не виходить. Мені сказали неприємне, я дав відповідь. Знаєте, Ісая, коли побачив Господа, що він каже? Що горе мені, загинув я, тому що я людина з нечистими устами, і живу також серед народу з нечистими устами, і мої очі бачили Господа Саваофа. Він розуміє, що Бог є святий, він розуміє, що сам він є людина, і часом його вуста були нечисті, тобто щось сходило нечисте з його уст, тобто якісь слова неприємні, нехороші. Він розуміє, що це неправильно, і каже, і взагалі-то собі ставить оцінку, каже, загинув я, горе мені. Тобто ось Бог, критерій, Бог святий. І ось людина, яка бачить світлі Слова Божого, каже, я загинув.
І перше місце Писання, яке я зачитав, там сказано так, що є людина. Є людина, яка праведна, але все рівно вона час від часу може. Я не кажу, що це е, має бути, але вона може. Тобто допускається, що вона е, чинить гріх. Апостол Іван пише перше післання і каже так, що діти, я пишу вам це, щоби ви не грішили. Тобто ви не маєте грішити. Але якщо б хто згрішив, ми маємо ходатая перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він є умилостивлення за нас і не тільки за нас, але й за гріхи всього світу. Тобто, як крайній варіант, ви не маєте грішити. Але якщо вже ви згрішили, є вихід. Є Ісус Христос, є ходатай. Але, дорогі друзі, коли ми допускаємо часом десь якийсь, знаєте, промах, чи ми оступилися, чи десь відійшли на крок-два від Слова Божого, від Писання, ми не маємо закривати своє серце і казати на чорне білим. Ми не маємо закривати своє серце і казати, да все гаразд, там он ще інші не таке роблять, не таке говорять. Подивімося на еталон, на того, хто визначає, на Господа. А як би вчинив в цій ситуації мій Господь? Як би він сказав би, як він би повівся би? І тоді взагалі питання відпадає, чи правильно я зробив, чи, можливо, я себе починаю оправдувати, шукати собі десь якесь оправдання, що хтось там ще не так. Цього не має бути. Ми, ну, не граємо, не граємо в те, що почитали Біблію, знаємо якісь місця Писання, багато чи мало, хтось більше, хтось менше, але це, ну, не гра в життя і в смерть, це реальні речі. Я не, не надаремно задав питання, що якби сьогодні запитали про твій стан, що сьогодні перехід, який він є, це важливо. Не маємо влади над своїм життям, продовжити навіть на секунду його, Господь відміряв його. Він відміряв. І з кожним днем іде зворотній відлік, секунда за секундою, хвилина за хвилиною, година за годиною, і наближається той час. Але коли він наступить, ми не знаємо, і тому маємо бути в належному стані, бути готовими перейти і перейти в добре місце, де Господь зітре всяку сльозу з очей наших. І не будьмо, знаєте, безпечними, коли ми починаємо десь загравати зі світом. Та ось було сьогодні вже сказано, нагадано, що так, це всі ці речі земні, вони нічого не варті.
Якщо немає Бога в житті. Якщо Господь відходить уже на другий план, чи на третій, чи, можливо, ще на п'ятий план, а я починаю шукати цього земного і збагачуватися. Гієзію що було сказано, коли він взяв дари від Неємана, взяв срібло, взяв одяг. Єлисей йому каже, чи час збагачуватись, чи час брати срібло, чи час брати цей одяг. Каже, що проказа, яка була на Неєману, то вона буде на тобі. І ось дивіться, людина, яка фактично була на стороні Царства Божого, ходить чоловік із пророком Божим, бачить чудеса. Він бачить дію Божу, але серце приліплене до земного. І як результат, проказа приліпляється до нього, прокаженим стає. І далі наступна думка. Поки ми живемо, поки є цей проміжок часу нашого життя, є можливість в людей змінити позицію, перейти від смерті в життя чи навпаки. Тобто, людина, яка грішна, може покаятись, призвати ім'я Ісуса Христа в своє життя і бути спасенною. Також може спасенна людина праведна, яка колись в своєму житті призвала Господа, жила по Писанню, була з Богом, ходила до церкви, може почати грішити і відійти від, від Господа. Тобто є такі моменти, є період життя, проміжок цей, коли є можливість перейти з однієї сторони на іншу. І добре, коли люди переходять з темряви в світло, з смерті в життя. Але є приклади. Один із, із, із прикладів я навів, що людина, знаючи Бога, бачачи її діла, вона фактично перейшла в смерть. Один із учнів, навіть який якраз Господа предає Іуда, то він же бачить все. Він бачить, знає Господа, ходить з Ісусом Христом, має ту силу зцілювати, виганяти демонів, ходить, але краде із скриньки гроші. І фактично своїми діями переходить із життя в смерть, загинув. Но я також наведу інший приклад, коли людина, будучи в смерті, швидко вона перейшла в життя. Розбійник на хресті. Так, розбійник. Здавалось би, по-людському, та за що його прощати? Він розбійник. Розбій, ми розуміємо, що це насильно відібрати якесь майно в людини, там побити, пограбувати. Грабіжник. Він це робив. І він отримав присуд, смерть, розп'яття на хресті. Але він бачить Господа і каже, що Господи, пом'яни мене в царстві Твоєму. І Господь сказав йому, що, що нині ж будеш зі мною в раю. І ось перехід зі смерті в життя. Просто Просто нічого особливого начебто не зробив, але він сповідує, каже: Господь, пом'яни мене. Тобто, я розумію, що я грішна людина, я, я, я заслужив того, щоб бути розп'ятим і померти, але пом'яни мене. І він переходить із смерті в життя. Друзі, цей час, він короткий, коли ми робимо вибір. Взагалі-то вибір ми робимо щодня, можливо, навіть щосекунди. Ми стоїмо на роздоріжжі, зробити так чи так, подивитися чи не подивитися, сказати чи не сказати. І в нас роздоріж дуже багато. Але давайте будемо пильнувати про те, якою дорогою ми йдемо. Тому що Господь каже, так, я є життя. Я є життя. Тобто є одна справжня дорога, це дорога в Господі Ісусі Христі. Іншої альтернативи, іншого спасіння немає, просто не існує. І не потрібно обманюватися, обманюватися чи обманювати, ну, себе. Тобто часом люди можуть себе переконувати, що та ні, там все буде добре, все буде гаразд. Та ні, це тимчасове. Це такі видимі факти, моменти, коли здається, що все добре в житті в людини. Але потім вона починає жати. Жати те, що раніше посіяла. Тому нехай Господь нас благословить і допоможе нам, а взагалі, щоб ми були дійсно ревними християнами і трималися Господа, тому що Він є джерело води живої. Тобто є час. Знаєте, мені дуже так от яскраво ілюструє життя людини місце писання з Еклесіаста. Там сказано так, що коли дерево, воно впаде чи на південь, чи на північ, воно там залишиться, куди упало. Резюмуючи життя людини, тобто, якщо людина перейшла у вічність в одному з станів, чи праведною, чи грішною, вона там так і залишиться, чи в спасінні, чи в погибелі. Тому пильнуймо над тим, в якому ми стані є. Тому що є вірування, що так, десь хтось помолиться, десь ще якісь певні обряди будуть зроблені, і людина там перейде. Та ні, не перейде. Біблія говорить про те, що вже потім не буде вороття. І Євангеліє від Луки, коли говориться про історію багача і Лазаря, багач, попавши в ад, він просить, каже: я мучаюсь, отче Аврааме, пошли мені Лазаря, нехай він перстом своїм просто омочить перст свій воду і остудить мені язик, я мучаюсь дуже сильно. Що сказав у відповідь Авраам? Він каже, що Це не може бути. Є велика пропасть. Тобто так постановлено, що всі, хто хоче перейти від вас до нас, вони не можуть перейти і від нас також не переходять. Тобто життя закінчилось, поставлений в підсумок, все не міняється. Тому це нас має спрямовувати і побуджувати до того, щоб наше життя воно було чистим і праведним. І Господь що каже? Він каже так, що ось є перед тобою життя і смерть, благословіння чи прокляття. І каже, що вибери життя. Він дає життя. Він пропонує і каже, ти можеш вибрати, я тебе не заставляю. Це твій вибір, це твоя воля, це твоє життя. Але ти вибери, я тобі раджу, вибери життя. І знаєте, в Євангелії від Матфія сказані такі слова, що і одні підуть в життя вічне, а інші в муку вічну. Вибір за нами, дорогі друзі. Вибір за нами. Вибери життя. І я би хотів би е, так закликати, якщо хтось відчуває, що є проблеми в житті, якщо хтось відчуває, що ну, сама людина не справляється, хотілося б поміняти ситуацію, хотілося б поправити стан перед Господом, десь не виходить свято ходити, десь язик говорить не ті слова, що би хотілося би, і не можеш вгамувати язик. Церква помолиться. Якщо є такі люди, в кого тягар просто, тягар душі, він так тисне, що ну вже ну, немає можливості терпіти. Є церква, є сила молитви церкви, є ходатайство перед Господом. Будь ласка, заявіть, підніміть руку, і ми будемо молитися, підтримаємо. Не соромно, коли людина називає біле білим. Якщо є гріх, то його потрібно винести перед лице Господнє. Це не соромно, це не соромно, це перемога буде над гріхом, над дияволом. Дорогі друзі, якщо є такі люди, будь ласка, підніміть свої руки, ми будемо молитися і не дивіться, що хто скаже, чи, можливо, що подивиться, хтось подивиться. Це не соромно. Тому, будь ласка, якщо є такі люди, помолимося. Якщо немає, то нехай Господь благословить, триматися Господа, бути твердими, мужніми і наслідувати Царство Боже. І задавати собі це питання, а в якому я стані сьогодні є, якщо Господь прийде за мною. Нехай Господь всіх рясно благословить, а йому буде слава по віки віків. Амінь.